Вітаю вас, вільні українці! Під час нагородження лауреатів премії «Майбутнє України» Зеленський з дружиною в бомбосховищі їли піцу з дітьми. Я довго думав, яку озвучку поставив, ну і інша мені на ум не прийшла.
Я кровожадный, я беспощадный, я злой разбойник Бармалей.
Просто дивіться, тут Зеленський показує, як він любить дітей. Да, Путін теж любить піаритися на дітях, показувати, як він любить дітей. Але в цей же самий час з Австрії повертають 52 дитини, сироти, які на початку війни втекли від цієї війни і жили в своїй Австрії, поки Україна не потребувала, щоб їх повернули назад. І їх ночі вивезли обратно. От, спеціально. Для чого? Що у нас всі діти в безпеці, в Сумах у нас діти в безпеці, в Харкові у нас діти в безпеці, в Одесі у нас діти в безпеці, та по всій Україні. Навіщо повертати цих дітей з мирної Австрії обратно в цю війну? Просто піар.
До України повернули 52, власне, малюка наших, українські діти-сироти, дітей з прийомних родин, яких евакуювали ще на початку повномасштабного вторгнення з Кропивницького. Про це повідомляє ОРФІ. Втім, рішення про повернення дітей викликало критику. В Австрії Йоганнес Валнер, це керівник закладу, де жили діти, намагався зупинити їхнє повернення в Україну. Він зауважив, що діти відвідували школи і дитсадки і жили у безпечному середовищі, тепер мають жити у невизначеному майбутньому в умовах війни. Водночас директор українського дитячого будинку наполягав на їхньому поверненні, аргументував своє рішення тим, що 10 дітей уже мають прийомні або усиновлюючі родини в Україні.
Особисто я не вірю в таке велике піклування директора дитячого будинку про дітей, які втекли від цієї війни. Так же само, як і в цей піар Зеленського.
Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Африку гулять. В Африке акулы, в Африке гориллы, в Африке большие крокодилы будут вас кусать, бить и обижать. Не ходите, дети, в Африку гулять.
Такий же самий піар був у Охматдиті, коли Охматдит розгромили. От, люди зібрали за декілька днів потрібну суму на ремонт, а ці гроші кудись почали зникати. І нікого не покарали, зато Зеленський на дітях попіарився.
Большие крокодилы будут вас кусать, бить и
Я ж кажу, оця показуха, так як і корупція, вона просто вже задолбала. Ні для кого не секрет, що дитячі будинки так же само обкрадаються корупціонерами, ну нікого за це не карають. Зато коли потрібно попіаритися на фоні дітей, то ми тут як тут. А справжня любов дітей виглядає зовсім по-іншому, не так, як знімають оператори для Зеленського, а ось так.
Так що, як не старайся, за рахунок дітей обілитися не вийде, так як і Путіну одмить руки від крові за рахунок тих же самих дітей. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.